На сьогодні я готував невеличкий сторітел в сторіс по своєму курсу, але чомусь мені заблокували можливість викладати сторіс, тому розповім в Reels. Курс Beginner Elementary створений для новачків, нулів, від самого алфавіту і далі. Всього 10 тижнів навчання, 2,5 місяці, з 15 січня по 24 березня. Всі уроки в запису, тому можна дивитись, коли вам зручно. Уроки та завдання виходять щодня. Іноді є вихідний. Це інтенсивне та якісне навчання, тому 15 хвилин на день – це як Київ за 3 дні. Неможливо. Є декілька форматів уроків: лексика, розігрів, граматика, тренажер конструкцій, текст, діалог. Через це різноманіття навчання завжди цікаве. Разом із учнями в чаті знаходиться куратор, який відповідає на будь-які ваші запитання. Для студентів є загальний стенд із всією інформацією, а також інтерактивний календар із розкладом занять. Додатково в студентів є можливість приєднатись до розмовних клубів, програма яких зроблена під програму курсу. По закінченню навчання ви отримаєте рівень А1 та сертифікат про закінчення курсу. Приходьте до мене навчатись. Посилання в шапці профілю. Побачимось!